Я хочу показати вам, як налаштувати і запустити mastoposter. Це така прога, яка дає можливість брати пости з Mastodon і репостити їх у Телеграмі та Discord. Ну і також вони пишуть, що можна ще в інших сервісах. Ну і це, в принципі, зручно, бо якщо ви маєте великий телеграм-канал і хочете перейти в Mastodon, при цьому не втративши велику частину своєї аудиторії, то е, я думаю, це є дуже зручною, зручним рішенням проблеми. І тому давайте вже починати то все робити. Отже, спершу потрібно клонувати репозиторій, ну він у мене вже є. Отже, перейдемо до конфігурації. Спочатку, значить, зайдемо на Mastodon. Що нам треба на Mastodon зробити? А, потрібно створити список. Ось тут просто заходимо в ці списки і даємо йому якусь назву. Клацаємо створити. Ну, в мене кнопка якась крива. Ось. Тепер додаємо користувача себе до нього. Так, заходимо в налаштування списку. І тут редагувати список, шукати серед людей. Ну, я себе пошукаю. Ось, і я себе додаю. Відповідно, так, нам ще треба номер цього списку, тобто його ай ді. І він відображається в ю ар ел, тобто можна його скопіювати. І зразу додати до конфігураційного файлу. Ось так виглядає конфігураційний файл. Тут за замовчуванням вже встановлений модуль Telegram. І тут так само ми маємо встановити посилання на інстанс. Я спочатку збережу цей номер списку. Ось. І нам треба домен інстансу Mastodon. Ось. Значить, інстанс ми додали. Тепер додаємо список. Де я тут? О. Ось тут вставляємо номер нашого списку. Тепер користувач. Так само ми можемо додати ай ді користувача. Він знаходиться дуже просто. У нас є користувач, і в нього є аватарка. Ось ми можемо скопіювати посилання. І оця от фігня після avatars і до original це є ай ді. Тільки треба прибла-, прибрати слеші.
Так. Ось. Ну, в принципі, з авто воно теж може працювати. Але так ми вже додали точно. Отже, коли ми це зробили, ми ще можемо. Що? Ага. Так. Тепер нам треба створити м, застосунок Mastodon. Е, Заходимо в налаштування. Так. І тут є. Тут є розробка. І клацаємо новий застосунок. Тут даємо йому якусь назву. B. Е, То все пропускаємо, лишаємо дефолтне, так, щоб він мав read, write і follow. І, в принципі, все, ми створюємо цей застосунок. Тепер заходимо на нього. Так, оце я би не мав вам показувати. Але я буду його видаляти і так. Тому мені пофіг. Вставляємо оцей токен сюди, де нас просять. І, в принципі, частина Мастодону на цьому закінчується. І можна перейти до Телеграму. Значить, в Телеграмі нам потрібно перше створити бота, а друге приєднати його як адміна до каналу. І потім прописати його I D, його токен у цьому конфігураційному файлі. Отже, ну, у мене вже є цей от канал пустий. Значить, створюємо бота. Пишемо ботфазеру new bot. А, називаємо його м, робот дура. І м? Username йому даємо. Вже забрали дуру бота, значить, буде дура-дура бот. Все. Значить, цей токен теж нікому не показуєте, але ми вже можемо його ставити сюди. І так само додати його як адміна треба. Так. Мгм. Manage channel. Ось, заходимо, коротше, сюди. З цей. Subscribers. Ні, Administrators. Add administrator.
Додаємо свого бота. Так. Ну і все, він, в принципі, вже адмін. І нам більше нічого не треба. Тепер пишемо сюди повідомлення. І нам треба I D цього чату. Даємо його get I D з bot. І дізнаємося I D чату. Тепер I D чату копіюємо. Куди ми копіюємо? Так, чат. Ось. В принципі, можна юзернейм використовувати, <clears throat> а можна I D. І після того, як ми це зробили, виходить, що... Так, я нічого не загубив. Давайте подивимось readme файл. Так, це тепер буде let's play на readme файл. Пам-пам-пам, docker systemd вже, вже, токен, токен. Так, ми зробили. Юзера зробили. List ми зробили. Auto reconnect. Пофіг. Modules. Тоже пофіг. Telegram. Та, є, є. Все, в принципі, готово. Тут ще є налаштування Silent True. А, встановимо на false, щоб приходили повідомлення людям у каналі. І після цього, в принципі, в принципі, все має пахати. Е, спробуємо запустити. Так, Python, Python, Python три, M, mastoposter, config ini. Запускаємо. І пробуємо. Пробуємо щось написати. Назад до Mastodon, давай грузись. Новий допис. Так. І він є. Він прийшов у канал. Ви це бачили своїми очима.